Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні в нас настав четвертий день туріку Кривава битва. Хочете спитати мене, де третій день, а його не буде. Проблема в тому, що я вчора записував, коли записував, забув, реально завтикав нажати кнопку на комп'ютері запис. Тобто я відіграв і потім побачив, що записа немає, ну десь, мабуть, промахнувся мишкою або щось іще, і, коротше, не зміг це все записати. Але нічого страшного, контент буде, тому будемо продовжувати з четвертого дня. Отже, вчора що сталося? Вчора я отримав останню поразку, і нас спустили до топ-25%. Захист нас поки що тримається Б, тому мною прийнято рішення зробити викуп і продовжити цей турнір, тому що я хочу зайти хоча б топ-5%. Звісно ж. Так, що ми мали? Тобто я вчора програв, потім отримав три перемоги поспіль, і останній раз я теж пролетів. Програв ось такій ось команді, мене Яхмос просто поховав. Ну, разом з океаном. Нічого я не зміг там зробити, камінчика не було, і отже, отак трапилось. Ну нічого, робимо викуп і будемо продовжувати наш турнір. Так, переходимо до битви одразу. Так. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Так, мамка півночі по центру нас чекає. Дуже цікавий варіант. Дуже цікавий варіант, навіть не знаю. Зараз, мабуть, замінимо одного синенького героя на червоненького, тому що ну, червоні вони сильніше б'ють в будь-якому випадку, і треба якось буде це все діло пробивати. Треба буде це все діло пробивати. Отже, беремо Джунаїда. Тут у нас все без змін залишається. Ну і вперед, у бій. Let's go. Так. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Бачу четвірочку червоненьких одразу. І, мабуть, зараз тут доскладемо трієчку. Плюс до всього зацепимо синій камінчик, що є досить непогано. Так, тихо, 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 зупинись. Не потрібно це робити. Так, будемо вбивати однозначно лівий фланг, тому що, ну, справа стоять такі собі герої, а зліва, ну, набагато веселіші. І небезпечніші. Я б їх так би назвав би. Так, тут трієчку у пустоту прокидаємо, все супер. Далі. Цікаво, заберемо ми пінгвіна чи ні? Скільки в нього? Давайте подивимось. 1158. Ну, якщо зараз прокне пасивка, то можливо. Давайте подивимось. 1304. Просто, просто красень. Джунаїд – це топчик. Однозначно. Четвірка, яка може вбивати п'ятірку. Оце воно. Оце рівень. Так, одразу зробимо ось такий хід. Тут, значить, виходимо на вихід на червоні знизу. Досить вчасно приходять. Далі продовжуємо. Далі продовжуємо. Тут, мабуть, зробимо ось так. Синенькі трошки підтягнемо. Зовсім трошечки. Зарядимо наших героїв. І будемо зараз знищувати, ну, те, що залишилось. Тут же не буде ніяких проблем. Робимо раз. Копіювати будемо саме цього героя фіолетового. І робимо два.
Дозаряджаємо червоних і все. Зараз будемо закінчувати нашою перемогою. Перший бій на сьогодні — це перемога. Супер. Продовжуємо. Так, топ-10, це добре. Дуже хотілося б вийти на топ-1, але не знаю, як вийде. Так, що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ух, тут я бачу, біда може бути. Може бути біда. Так, давайте тоді замінюємо, ставимо сюди героя стихії льоду і поставимо сюди Велу. Ось такою командою будемо відігрувати. Так. Так. Велі ставимо п'яті загони. Ну і вперед, продовжуємо. Let's go. Ех, треба було, мабуть, червоних брати. Ви подивіться, скільки червоних героїв. Червоних героїв. Так, що можна зробити? Можемо такий хід зробити одразу. Тут просто топчик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що коїться, що коїться. Все поки що по плану йде. Так, три червоних ось тут і три червоних ось тут будемо дозбирати, аби це поле не з'їхало, було б зовсім все добре. Ну а так трошки маємо, що маємо. Так, окей. Блін, Вела вже готова ультувати, вона мені ще зріже атаку у червоних героїв. Ну нічого, тут головна місія — це забрати усіх героїв, тому, ну, як буде, так буде. Так, робимо ось так. Тут 100% будемо забирати ману у Хуфу, ну тому що він, ну, такий досить потужний герой, і я б не хотів би перевіряти його ульту на собі. Далі знову проходимось по трьом. Тут зараз, значить, прокинемо фіол, можливо, тут зараз якийсь червоненький виїде, або не виїде. Так, нічого не хочу виїжджати. Так, що ми можемо поміркувати? Нам потрібен або синій камінчик десь знайти, або червоний. Синій або червоний. Ось тут мені підказує інтелект, що зробити, але, ну, хід такий собі. Не дуже мені подобається, тому що він мені нічого не приніс, чесно кажучи. Ще варіанти в мат я зовсім зараз не хочу кидати. Давайте тоді ось сюди прокинемо. Можливо, зараз тут якісь синенькі під'їдуть. Ну, не під'їхали. Ну добре, хоча б є червоне. Каміння. Ой-ой-ой, ви просто подивіться, як шпарять. Погано, що зараз мат буде ультувати, а це, ну, досить велика проблема. І ми знову залишаємось без героїв. Я прям не знаю, що коїться, чому так? Чому так? Чому коли я беру там, наприклад, синіх, немає синього каміння, коли червоних, на все навпаки. Просто якась біда. Скільки тут тебе залишилось? 41. Треба хоча б центр дозабрати. Хоча б. Ну і все, мабуть, зараз буде game over. Так, центр забираємо.
І ось вона. Ось вона поразка. Знову, мабуть, щось не те поробив, ну, коротше, таке буває. Таке буває, у мене що війна не задається, що турики, щось з командою ніяк не можу вгадати, і все йде шкереберть. Шкереберть. Добре, поразку маємо, продовжуємо. Що ще пороблю? Вже нічого не пороблю. Так, тут мене все влаштовує, продовжуємо в такому ж дусі. От трошки загонів просто не вистачає, чесно кажучи, якщо в таймінг би заряджав би все, то було б більш-менше. Так, а так якась халепа. Халепа. Ну, знову ж, дивіться на поле. Червоного каміння, ну тут не сильно багато, синього теж немає. Мені треба десь щось шукати. Правильно, правильно. Де ми будемо шукати? Звісно, по центру. Ну тут типу варіантів то небагато. Так. Синенький, 3 є. Нічого вони мені теж не дають, я навіть не знаю. Це просто якийсь кошмар. Так, тут будемо надіятися, що якесь там виїде комбо, але ж воно не хоче виїжджати. Добре, добре. Будемо поки що в Джуна це все прокидувати. Так, бачу якусь червоне. Бачу трошки червоного. Та що ти будеш робити? Досить мене вже бити. Так, давайте зараз отут пошукаємо. Бачите, ну просто не чуть-чуть не вистачає, щоб когось дозарядити. Локі вбивають. Локі вбивають. Так, що мені зробити? Ну давайте зараз отакий хід. Зараз Айріс зарядимо, так. Так, що ми тут будемо робити? Робимо ось так. Червоних я просто не бачу тут ходів, які можна зарядити. Просто щось не щастить, не таланить. Карта не йде, мені не везе. Добре, таке буває. Ох, оці програші, програш за програшем мене переслідують. Ну, таке діло. Просто, ну тупо реально нічого не можу зібрати, просто жесть. Що я роблю не так, хто його знає. Все, все, знову. Друга поразка поспіль. Оце контент, оце... Ну, дивіться просто, як треба програвати ці турніри дурноваті. Все, Вела залишилась, Вела уїхала. Все круто, ну хоча б центр забрали, то якісь очки отримаємо за це. 22, 112, 134. Просто супер. Так, два бої. Давайте зараз зальємо два підряд. І на цьому наш турік закінчиться, і другий викуп я точно не буду робити. Тому що, ну навіщо? Так, ок. Що бачу? Що бачу? Нічого не бачу. Бачу ось такий хід зараз. Тут зараз спробуємо... Ну, хотів спробувати на червоний кріс вийти. Трошки не вийшло, нічого страшного, але хоча б дозаряджаємо героїв стихії вогню. Але ж поле, воно таке, що треба обов'язково. Добре, що хоча б свого брата він ультанув, а не як завжди. Не як завжди. Так, добре, робимо ось так. Тут синенький, звісно, складаємо.
Так, Ругіан, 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 Ругіан. Так, якщо підірвемо цей, не маємо нікого де зарядити. Я просто бачу це. Є. Є контакт. Далі давайте зробимо ось таким чином. Зараз спробую пробити ось оцей фланг. Є. Мінус. Локі молодець. От хто молодець, це Локі. Це однозначно. Так, Варфаніаса не будемо давати, тому що він може ухилитися. А це, ну, реально мені не дуже подобається. Воно може просто взяти, ну то просто просремо ульту невідомо куди. Так, знову дозаряджаємо героїв, ну і зараз будемо ховати цей захист. Так, робимо раз і робимо два. Все. Тут ми впорались, і це є чудово. Продовжуємо. Так. Ну тут якби все ок. Такою же командою будемо продовжувати, нічого змінювати не буду. Нічого. Так, що ми бачимо? Ну, стартове поле таке собі. Дуже хотілося б зробити ось такий хід. І надіятися, що тут синенький якийсь приїде, і ми вийдемо на синій кріс. Давайте спробуємо. Так, ну цікаво, цікаво. Досить цікаво. Давайте зараз отак тоді зробимо. Ні, план не спрацював. План не спрацював, нічого не під'їхало. Ну, як під'їхало, ну, типу, не тоді, коли хотілося би. Думав трошки я інакше, що буде. Далі, дивіться, зараз тут хід робимо трійок, і тут синенький робимо, якщо тут нічого цікавого більш не під'їде. Ну, червона під'їжджає, ну воно, типу, good. Але хотілося б щось інакше, щоб було. І дивись, луплять, луплять мою команду. Агресивні які. Зараз я з вами тут розберуся, надіюся. Ну, звісно, взяли, добили мені знову героя. Розбили команду. Що ти поробиш? Диви, які вони. Так, ну давайте. Що ми тут? Що ми тут будемо? Кого? І магні треба забирати, і Машку цю кляту. Давайте зробимо ось так. Машку заберемо. Тут, можливо, зараз щось вигадаю. Так, величка. Кого? Ну тільки не в Локі. Я тебе прошу. Так, є контакт, поки що тримаємось. Поки що тримаємось. Так, трійку, трійку тут зберу. Просто синенькі можуть під'їхати. Дуже вчасно. Прям. Далі, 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 далі. Треба тепер розуміти, кого копіювати. Так, ти що? Двох, одного. Ругіан краде. Давайте тоді ось так зробимо. Локі скопіюємо Леонідаса. Царя Леоніда. Супер. Тепер, мабуть, ось так. Тут ману заберемо, щоб він зовсім не ультував, тому що, ну, мені це не вигідно. Тепер робимо ось такий хід. Величка починає їх трошки бити. Цей зараз має сам по собі померти. Від'їхати. Є, і тут трієчку синеньких має цього вистачити, щоб добити Джуна. Супер.
Так, друзі, ось так відіграли четвертий день туріку. Досить погано, у мене кожен день виходить по дві поразки, ну, окрім першого дня, ну, нічого не поробиш. Все-таки спробуємо зайти в топ-5, топ-1, побачимо. Ну, завтра треба буде відіграти на всі там 300%, щоб не отримати дві поразки. Ну, не більше двох поразок, тоді, може, шанси є. А так побачимо. На цьому в мене все. Пишіть, як у вас справи, і побачимось.